Добрий день, любі діти! Сьогодні я запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Ми з вами продовжимо говорити про океани та материки, тобто мандрувати нашою планетою та досліджувати її. Тож, відкрийте, будь ласка, зошит на сторіночці 33. Сьогодні у нас 43-й день навчання. Отже, давайте прочитаємо тему нашого сьогоднішнього уроку. Материки. Північна Америка й Південна Америка. Ну що ж, діти, до нас звертається, як зазвичай, наш уже улюблений друг Центаврик. Тож давайте послухаємо, що ж сьогодні він хоче нам сказати. Уважно дивіться на екран і запам'ятовуйте.
Добрий день, друзі! Мандруючи Африкою вздовж Нілу, верхи на верблюді, я милувався величними пірамідами. Найбільше мене вразило те, що цю повноводну річку і піраміди я побачив саме в пустелі Сахара. Адаптер розповів мені, що Африку вважають батьківщиною людства, адже саме на її території були знайдені кам'яні знаряддя праці, що є доказом існування первісної людини. Сьогодні ж в Африці налічують понад 50 держав.
Ну що, чи зрозуміли ви, про що розповідає нам Центаврик? Про який материк ми почули з його розповіді? Вірно, про Африку. А скажіть мені, будь ласка, вздовж якої річки подорожував Центаврик верхи на верблюді? Вірно, це річка Ніл.
Дуже добре, діти! Що ще цікавого розповів нам центаврик? Він розповів про те, що саме материк Африку вважають батьківщиною людства. Діти, чому саме Африку вважають батьківщиною людства? Вірно, тому що на території цього материка були знайдені кам'яні знаряддя праці, які належали первісним людям. Це і є доказом існування там перших людей. Ну що ж, а далі ми прочитаємо запитання під номером 1. Прочитай лист Центаврика. Ми вже його прослухали. А далі. Укажи другий за розміром материк. Діти, давайте ми спочатку пригадаємо, а який же материк є першим за розміром? Дійсно, це Євразія. А тепер подумаємо, який материк є другим за розміром. Правильно, діти, другий за розміром материк – це Африка. А тепер я пропоную вам подивитися на зображення у вправі 2. Ви можете там бачити зображення різних материків. Спробуйте знайти саме материк Африку та обведіть його. А тепер ми прочитаємо інформацію від нашої сови та спробуємо відтворити цю інформацію з пам'яті. Африка – другий за розміром материк світу. А тепер, не підглядаючи в зошит, повторюємо. Африка – другий материк за розміром в світі. Ну що ж, будемо рухатися далі. Для того, щоб набратися сил на нашу подальшу подорож, я пропоную вам трішечки відпочити та порухатися під час фізкультхвилинки.
Если холодный дождь, если конфет не дрожь, чтобы все было класс, Пой эту песню 20 раз. Стынет молочный суп, ноет молочный зуб. Сделай свой выкрутас. Спой эту песню 20 раз. Страшный приснится сон, мрачный бежит бизон, рыжий, как медный таз. Спой эту песню 20 раз. С крыши летит барбос, ежик иголкой в нос, кошка таращит глаз. Спой эту песню 20 раз. Мама так сладко спит, папа как слон храпит. Громко во весь свой бас.
Діти, а тепер я пропоную вам перегорнути сторінку вашого зошита. Зараз ми будемо робити надзвичайно цікаве завдання, пов'язане з тваринами. У вас на сторіночці 34 є ось таке зображення. Вам потрібно уважно розглянути всіх тварин та підписати, подумати, як називається кожна тварина. Тож, спробуйте це зробити самостійно, а потім ми перевіримо, чи вірно ви виконали завдання.
Що ж, перевіряємо. На першому малюнку зображений хто, діти? Вірно, бегемот. На другому малюнку кенгуру. Перевіряйте, чи вірно ви написали. На третьому малюнку лось. Далі жираф, мавпи та слон. А зараз, діти, я прошу вас знайти в своєму зошиті сторіночку 77, яка виглядає ось так. Розгляньте уважно карту та знайдіть цих тварин на материках. Розкажіть, на яких материках проживають які тварини. Наприклад, кенгуру живе на материку Австралія. А тепер ваша черга розповідати. Повертаємося на сторіночку 34. Тут у вправі 6 є карта. Давайте ми уважно її розглянемо та знайдемо Північну Америку, а також Південну Америку. Покладіть пальчики на ці материки. Чудово! Ось вони. Підкресліть їх назви. Північна Америка, Південна Америка. А тепер швидше налаштуйте свої фотоапарати. Адже зараз вам потрібно буде сфотографувати інформацію. Увага на екран! Ну що, вийшло? Знайдіть тепер цю інформацію в своєму зошиті. Давайте прочитаємо, про що там написано. Північна Америка – третій, а Південна Америка – четвертий за розмірами материки планети Земля. Отже, після Африки, яка стоїть на другому місці, третє місце займає Північна Америка. Південна Америка за розміром займає четверте місце. Запам'ятайте це, будь ласка. Ну що ж, а тепер я хочу перевірити ваші знання. Ми зараз будемо, користуючись картою, що на сторіночці 34, а також ця карта буде в мене на екрані, ми спробуємо продовжити речення. Дивимося на завдання 8.
З лівої сторони є початок речення, з правої сторони кінець цих речень. Але вони перепутались. Вам потрібно знайти правильне закінчення кожного речення. Тож, починаємо читати перше речення. Читайте разом зі мною. Третій за розмірами материк світу. Чи запам'ятали ви? Так, це у нас Північна Америка. З'єднайте, будь ласка. Читаємо далі. Найближчі до Північної Америки материки. Думаємо, які саме материки. Можете подивитися на карту, що на сторіночці 34. Отже, найближчі до Північної Америки Південна Америка, а також Євразія. З'єднуємо це речення. Читаємо далі. На значній відстані від Північної Америки розташовані які саме материки? Вірно, Африка, Австралія та Антарктида. З'єднайте, будь ласка, правильний варіант. І останнє. Південну Америку омивають три океани. Прочитайте, які саме. Вірно, Тихий, Атлантичний та Південний. Чудово! Ну що ж, діти, я впевнилася, що ви дуже добре розбираєтеся в материках, а також океанах. А тому ми будемо рухатися далі. Сьогодні бортовий комп'ютер підготував для нас неймовірно цікаву інформацію. Але для того, щоб її прочитати, ми повинні дізнатися нові слова з тлумачного словничка. Тому давайте заглянемо до нього. Читаємо слово. Піран'я. Хижа риба, що живе в прісних водоймах Південної Америки. А тепер подивіться уважно на екран.
Думаю, ви зрозуміли, хто ж такі піранії. А тепер будемо виконувати вправу повітряні кульки. Тож, старт! Ну що ж, діти, думаю, ви вже готові до читання довідки від бортового комп'ютера. А читати ми будемо з вами таким чином. Я читаю, а ви стараєтеся прочитати швидше за мене, тобто перегнати мене. Тож, кладемо пальчики на вправу 12. Знаходимо слово «північна». Обов'язково слідкуємо пальчиком і починаємо наші великі перегони. Північна Америка третій за розмірами материк планети. Межує з Південною Америкою, що є четвертим за розмірами материком Землі. Ці два континенти складають одну частину світу – Америку. Природа Північної Америки дуже цікава. Тут можна побачити багато незвичайних тварин. Зокрема, північноамериканського дикобраза та смугастого скунса. У Північній Америці протікає найкоротша у світі річка Роу, завдовжки лише 61 метр.
А от у Південній Америці найповноводніша річка світу Амазонка. Завдовжки майже 7 тисяч кілометрів. Причому через неї не побудовано жодного мосту. У водах Амазонки живуть піраньї та рожеві дельфіни. Також у Південній Америці є найвищий у світі водоспад Анхель 1054 метри. Ну що ж, діти, в когось вийшло мене перегнати? Дуже добре, тоді чудово. Давайте ж ми поспілкуємося про те, що ми з вами прочитали. Про які континенти підготував інформацію нам бортовий комп'ютер? Правильно, про Північну Америку та про Південну Америку. Що цікавого розказав нам бортовий комп'ютер? Обговоріть, будь ласка, це в парах. Задайте один одному запитання стосовно цього тексту. А тепер знайдіть та підкресліть, яка найкоротша в світі річка, яка протікає в Північній Америці. Правильно, діти, це річка Роу. А тепер знайдіть назву найповноводнішої річки в світі. Її відстань 7 тисяч кілометрів. Як вона називається? Дійсно, це річка Амазонка. І саме в ній живуть піраньї, про які ми дивилися відео. Ну і наостанок наш питайлик просить вашої допомоги. Давайте прочитаємо, про що саме він нас запитує. Укажи назву материка, де протікає найповноводніша річка планети. Чи запам'ятали ви? Так, це у нас Південна Америка. Тому обведемо букву В. І нагадаю, річка називається Амазонка.
Настав час наших зоряних перегонів. Зараз ви будете уважно читати кожне запитання. Потім в зірочці писати букву, яка є правильною відповіддю. Із отриманих букв у вас вийде слово, якщо, звісно, ви все будете робити правильно. Тож починаємо наші зоряні перегони. Ну що, діти, яке слово у вас утворилося? Якщо це слово глобус, я вас вітаю! Ви все виконали вірно. А зараз перегорнемо сторіночку та попрацюємо трішечки з картою України. Уважно розгляньте карту. Підкресліть назви держав, що мають спільні кордони з Україною. А на контурній карті вам потрібно розфарбувати нашу Україну, підписати столицю нашої України, а також знайти, де знаходиться Польща, та підписати її. Починаємо виконувати. Ну що ж, діти, і підсумовуючи наш урок, ми заспіваємо пісню «Мандрівка планетою». Тож піднімайтеся та співаємо всі разом.
Наш центаврик прилетів на космічній на ракеті. Разом з нами він мандрує по планеті, по планеті. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля. І крокуємо щодня ми шістьма материками, і мандруємо водою, і морями, і річками. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля.